Так, recording in progress. Кнопочку натисли, все класно. Так, заходимо, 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 дивимося. Книжечка сьогодні на диво є. Так, поїхали. Доброго ранку всім. Ми сьогодні з вами на 68-му капітелі чи юніті, чи розділі, як хочете. І кицька до нас проситься. Чекайте. Es ist schön zu feiern. Я сьогодні погрожувала вам, як завжди, приставочкою zu, часткою. Infinitiv mit zu. У нас є з вами пляшка. Ну, не у нас з вами, а намальовано. Es ist schön, це є чудовим. Ich freue mich, я радую себе. Es war mein Traum, це було моєю мрією. Що? Ein Fest zu feiern, свято, ну ти глянь, свято відсвяткувати. Все. Це ось така у нас з вами тема сьогоднішнього заняття. Відповідно, давайте дивитися на правила. Я обіцяла їх сьогодні, здається, 5 штук, якщо я не помиляюся. І перше правило гласить: Infinitiv mit zu після. Перша конструкція – одиничка. Es ist плюс Adjektiv. Коли у нас є ось ця конструкція, це є, де та пляшка ділась, це є якимось, я? І, відповідно, у нас буде після цього zu, вони кажуть. Добре, тут є друге правило, дивіться, двієчка, ось тут двієчка. Ich finde es, я вважаю це плюс Adjektiv, плюс прикметник. І тут у нас пішли приклади, дивіться, з цим es ist і із ich finde. Es ist wunderbar, це є чудовим, щось там. Es ist nicht schlecht, це непогано, щось там. Es ist gefährlich, є небезпечним. І ось друге правило, ich finde es gut, я вважаю це хорошим, щось там. І так по тексту. Дивимося третє правило, це абстрактні іменники. І вони подають приклади найпоширеніших конструкцій із цим. Es ist mein Traum, це є моя мета, щось. Ich habe keine Zeit, я маю жодного часу, щось. Ich habe die Chance на щось. Es gibt Probleme в чомусь. Es macht mir Angst, мені страшно щось. Так, четверте дивимося. Verben, nach denen noch ein Verb kommen nach. Дієслова, після яких ось hoffe, дієслово. І там ще я сподіваюся зробити, приміром, якесь ще одне дієслово буде. Я ich versuche, я намагаюся щось зробити. Або там ще два дієслова будуть стояти поруч. Ich fange an, beginne, höre auf. Я починаю щось робити, приміром. Ich rate dir, я тобі раджу щось, напевне, зробити. Empfehle dir, schlage dir vor і підставляєте. Далі буде zu. Так, це скільки правил? 4.
І ось п'ятірочка Position von zu, де буде стояти ось це zu. Порядок слів в німецькому реченні. Ein Verb, дієслово. Ich fange an zu kochen. Де стоїть zu? Непосредственно перед інфінітивом. Подивіться, я починаю що? І ось нам підкреслили, бачите, kochen, zu. Trenn, а якщо є trennbare Verben, слова з префіксами, які відділяються, то тоді оцей zu буде стояти всередині. Ми вже звикли з вами, коли ми говорили про Partizip, здається, так? Ich habe oft versucht, dich anzurufen. Дивіться, і вони пишуться разом, бачите? Anzurufen. Де стоїть zu? Правильно. Не біля першого інфінітиву, ich habe, ich zu habe, чи ще там якась інтрига, а в кінці, біля інфінітиву. Що таке інфінітив? Вчора я діткам розповідала, це неозначена форма дієслова, яка закінчується на «ти». Я думаю, ви це знаєте. Zwei, ну, якщо не знаєте, то сигналізуйте, будемо розбирати. Zwei Verben, два дієслова. Es ist gut, oft spazieren zu gehen. Бачите, де zu стоїть? Пишуться окремо два слова. Zu буде стояти перед останнім дієсловом в кінці. І mit Modalverb із модальним дієсловом es ist schön viel Urlaub machen zu können. Де буде стояти ось цей zu? Звісно, в кінці, як завжди. Він постійно стоїть в кінці. Бачите, zu kochen, anzurufen, zu gehen, zu können. Давайте підсумуємо. У нас ось таке правило тут є. Так. Zu Infinitiv стоїть в кінці речень. Ура, ми це побачили. Zu стоїть прямо перед останнім інфінітивом з відділяємо приставкою, з дієсловами, з префіксами, які відділяються, hinter dem Präfix, позаду префікса. От де ти ще можеш лягти, як не на клавіатурі? Іди. Так, після префікса an, zu, ось після префікса я. Так, beim Infinitiv mit zu steht kein Subjekt. Немає підмета, вони пишуть. З інфінітивом, з часткою zu немає хто робить, хто виконує дію. Ich fange an zu kochen. Я починаю що робити, готувати. Ну це ж інфінітив, навіщо там суб'єкт? Да? Das Subjekt vom Hauptsatz ist auch das Subjekt für den Nebensatz. Тобто з головного речення, ось тут яскраво видно головне речення, es, це буде підмет, він стосується і цього. Це є добре відсвяткувати Fest, боже мій, party, вечірку чи що воно там, свято. Цей es і тут буде. В такому плані вони кажуть, не треба там 58 цих суб'єктів. Ну, не треба, то не треба. Але Коли є два суб'єкти, якось тут дивіться, я сподіваюся, що він прийде вчасно, то тоді muss man einen Nebensatz mit das benutzen. То тоді у вас, бачите, zu тут немає і з'являється das. Угу. Ще раз. Якщо у нас є два підмети в реченні, я сподіваюся, що він прийде вчасно, то тоді у нас не буде zu ich hoffe pünktlich zu kommen. Це, напевне, я сподіваюся, тому що вони казали, що якщо на початку я, то значить і в кінці теж буде я. А тут їх два ці підмети. Значить, перша дія я сподіваюся, а друга стосується другого підмета, що він прийде pünktlich і не буде zu. Бачите, das припинить це zu. Усе. Кінець. Дуже багато слів, але по суті правил 5. 1, 2, 3, 4 і порядок слів в німецькому реченні 5. Класна річ. Ми будемо з вами розбирати ось цей zu на рівні B2. Там буде купа правил. Якщо я не помиляюся, буде B2. Так, was passt, що підходить? Одиничка. Один зі zu. Де олівець дівся вже? От біда. Ну нічого. Ich versuche. Що там є? Ich versuche. Давайте з'єднувати. Іть. Ich versuche. Я намагаюся. Давайте скинемо 3 кілограми. Як вам це?
Б.
Да, drei
3 Kilogramm abzunehmen.
а, Хорошо. Es ist nicht schön. Так, Б забрали есть. Що там nicht schön? Ну,
D.
Терять, Д. Втрачати.
Zu verlieren, загубитися я, есть. Ich habe die Chance. Який шанс?
А. In diesem Sommer in die USA zu reisen.
In diesem Sommer. Есть. І останнє в мене лишилося це.
Так.
Auf dem Dach spazieren zu gehen.
Gefährlich ходити по дахам. Єсть перше зроблено, це успіх. Так, прекрасно. Я хочу зменшити і під'їхати вправку Б. А що воно? Знову якісь інтриги. А, воно йде ось так, добре. Так, 161 сторінка, бачите, 160 закінчилася, ідемо 161. Що це за завдання цікаве таке в боксі? Друге. Додайте die Satzanfänge und schreiben Sie Sätze mit Infinitiv mit zu. Приклад, нема прикладу. Es macht Spaß. Дуже весело що? Ну, давайте.
Zu tanzen.
Zu tanzen. Давайте підряд будемо йти. Так. In die Disco.
In die Disco Zu gehen.
Zu gehen.
Zu gehen mit Leuten
Zu sprechen.
І Tennis.
Zu Spielen.
Zu spielen.
Яке це правило? Перше правило, яке гласить, що в нас конструкція es і щось там, якесь дієслово. Хтось щось робить, веселощі, Angst чи ще там щось. А не четверте, ну секундочку. І habe, тут теж є оцей habe, ну нічого. Так, якийсь із них, коротше кажучи. Ich habe Probleme. Яку я маю проблему?
Um 5 Uhr aufzustehen.
Правильно, і це правило з приставочками, які відділяються. Я? Добре. Ich habe Probleme in der Firma.
In der Firma anzurufen.
Ага, ich habe Probleme mit dem Rauchen.
Aufzuhören.
Бросить курить, да, кинути палити. Есть. Es ist schon чудово, що чудово там, sonntags nicht arbeiten
Zu müssen.
zu müssen. Lange schlafen
Zu
Zu können.
zu können, spazieren
können. Zu gehen.
Zu gehen.
і gemütlich sitzen
Zu bleiben.
bleiben. Есть. Ich hoffe, я сподіваюся, meine Freunde
Zu treffen.
am Abend.
Fern.
Fernzusehen.
Правильно, fern zu sehen, наділяємо приставочка є besser Deutsch
Zu sprechen.
zu sprechen. Heute einkaufen,
Zu können.
Zu können.
Pünktlich
Anzukommen.
kommen і mein Auto
Zu verkaufen.
zu verkaufen. Якщо хтось не зрозумів, що сталося, то ми працюємо зараз з префіксами. Ми дивимося, чи він відділяється, чи не відділяється, тому що у нас в боксі десь було правило. Ось воно, з trennbare Verben, дієслова, які відділяються приставочки. Тобто an іде спершу, а потім zu, після нього, якщо приставочка відділяється. Да? Трієчка, так, schreiben Sie die Sätze mit Infinitiv. Ich habe kein... Так, окей. Ну, поїхали. Хто? Давайте разом.
Ich habe keine
Ich
Мгм.
Chance, Millionär zu werden.
І погоджуюся. Я погоджуюся. О, супер. Давайте далі. Ich versuche.
Zu allen Leute freundlich zu sein.
Allein, allen. Okay. Хорошо. Ich vergesse immer.
Einen Schirm mitzunehmen.
Есть. Es ist gefährlich.
Nachts im Park spazieren zu gehen.
Есть. Mein Freund hat nie Zeit.
Mit mir ins Café zu gehen.
Це чудово, дякую. Хто не зрозумів, завжди сигналізуйте, щоб ми не робили дірки. Четвірочка. Wie kann man es noch sagen? По-іншому. Ага, приклад є, це прекрасно. Formulieren Sie die Sätze um. Lust haben. Значить так, es macht Spaß, vorhaben, Probleme haben, Angst haben, Zeit haben. Haben, haben, haben. Так, vorhaben, можливо, ви не знаєте планувати, то вже знаєте, що це планувати. Приклад. Ich möchte jetzt gerne ins Schwimmbad gehen. Просте, адекватне речення. Але ж можна сказати по-іншому. Ich habe jetzt Lust, кома, ins Schwimmbad zu gehen. Оці коми ми будемо розбирати на С1, коли Prüfungen будете здавати, вам треба високий рівень. От тоді. В основному це вчителі здають німецької. Ну таке. Побачите, треба вам ці правила пунктуації чи ні. Ins Schwimmbad zu gehen. Lust haben вони вже забрали. Ось він. Так, хорошо. Давайте далі. Ich spiele sehr gern Volleyball. Зараз зробимо. Це робить.
Es macht Spaß,
Да. Es macht Spaß, кома.
Volleyball zu spielen.
Ja, Volleyball zu spielen. Есть. Третє. Es macht Spaß. Есть. Він має проблему, напевне. Якщо він kann nicht. Er hat Probleme, кома, Tango zu tanzen. Ja? В нього проблема танцювати танго. Давайте четверте. Пропоную взяти план, планувати, vorhaben. Він розірветься. Знаєте як?
Wir haben vor,
Кома.
morgen ins Kino zu gehen.
Отак вам. Хто пише wir haben vor, розірваний haben vor, кома, morgen ins Kino zu gehen. Есть. П'ять. Лишилося Zeit і Angst.
Angst, наверное, здесь.
Я.
Ich habe Angst, im Zentrum nicht mit dem Fahrrad zu fahren.
Угу. Це є небезпечним їхати в центр. Ich fahre im Zentrum nicht mit dem Fahrrad. Das ist zu gefährlich. Ага, він не хоче. Так, значить, ich habe Angst, кома, mit dem Fahrrad im Zentrum zu fahren. Я? Він же боїться туди їхати. Хай буде так. І Zeit, що там?
Ich habe Zeit,
Моїх Nachbarnів zu besuchen.
Neuen Nachbarn zu besuchen.
Nachbarn.
Та й на тому все. Ich habe Zeit, кома, meine Nachbarn zu besuchen. Ось така ситуація. Ліпше писати. От на наступному рівні буду просто вас кожного заняття просити: пишіть, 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 бо Situation. Wo fällt zu? Ergänzen Sie zu, wenn nötig. Так, де він випаде, а де він буде? Прикладу немає. Ну ладно. Ich empfehle dir, так, цей ресторан.
В першому не буде, не, а в другому буде zu.
Ну да. Тому що там є дієслово. І це правило, пам'ятаєте, яке? Десь воно було вже на empfehlen. Ось воно. Ich rate dir, empfehle dir, це номер 4, мені здається. Так. Угу. Ось воно. Er beginnt jetzt.
Einen Kurs zu machen.
І.
В другому mit dem Kurs.
Дякую. Wir versuchen immer.
Neue Gerichte zu kochen.
Kochen есть. Es gibt Probleme mit.
Mit dem neuen Wohnung.
Ага.
Eine neue Wohnung zu finden.
Я, тобто закінчення ви ніякі не ставите, закінчення є. Ми тільки з zu граємося, є воно чи не є. Єсть. І п'ятірочка, ich habe keine Zeit. Heute.
Zu kommen für dich.
Zu dir zu kommen, правильно. І просто für dich не буде нічого, можна поставити хрестик.
Буде нічого.
Невже остання вправа, боже мій? Eltern und Kinder, Infinitiv mit zu oder das. Schreiben Sie Sätze. Приклад есть. Ура! Ich habe das Glück, drei Kinder haben. Ich habe das Glück, meine drei Kinder gesund sein. Що тут пишуть розумні люди? Ich habe das Glück, drei Kinder zu haben. І все чи що? Цікаво. Значить так, ми йдемо з вами через zu. Ich habe das Glück, drei Kinder zu haben, а das тут
А в другому тут не буде das meine drei Kinder
gesund sind.
sind буде.
Хто пише, ми робимо зараз з одинички два, бо там два речення. Перше у нас он є уже, ich habe das Glück, кома, drei Kinder zu haben, а друге ми робимо самі. Получається, ich habe das Glück теж кома, але пішов das. Das, хто? Meine drei Kinder, якими gesund, що роблять в кінці, там лежить, сказуємо, присудок, як завжди, sind. Так, що там наступне, третє? Ми маємо щастя щасливою сім'єю бути.
Ein glücklich Familie zu sein.
Ja, wir haben das Glück, Komma, eine glückliche Familie zu sein. Есть. Ми маємо мрію.
Dass unsere Kinder berühmt und reich werden.
Єсть. Wir haben den Traum, кома. Яку ми Traum маємо? Das хто? Unsere Kinder, якими? Berühmt und reich, що? Присудок werden. Стали. Окей. Meine Nachbarin hat keine Zeit. На що?
Das um ihre.
Sie
Точно das. І не це ж один підмет.
Zu kümmern.
Це ж вона. Якщо підмет один, пригадуєте правило? Де він там? О, де ти, де ти? Ось.
Є там правило так, але
Ага. А ну дивіться, розберіть.
Ihre і meine.
Ви думаєте, що це дві особи? Перша і друга, і тоді між ними буде das. Я зрозуміла вас. Ну, давайте дивитися. Так, meine Nachbarin, моя сусідка має жодного часу
Немає часу.
Заботиться своїми дітками. Ihre, її, це її.
Її, так.
Kümmern sich, возвратне дієслово.
Я, я. Це зворотні дієслова, правильно підказують. Відповідно, що виходить? Я пропоную таке, дивіться. Meine Nachbarin hat keine Zeit, крапка з комою чомусь тут, нехай буде. Sich um ihre Kinder zu kümmern. Це Ірина казала попередньо, щойно. Я перший її варіант. Я погоджуюся, тому що INFINITIV, тому що підмет в них один. Там сусідка і там сусідка. Це ж її діти. Я? А ну, давайте точно, всі зрозуміли? П'ятірочку тоді зробимо, якщо. Ich schlage ihr vor. Так, я пропоную. А тут уже два будуть підмети, дивіться. Це ж я пропоную. А в підрядному реченні йдеться про дочку її. Це два, значить, буде das. Бачите, яка ситуація? Das. Получається, ich schlage ihr vor, dass хто? Ihre kleine Tochter, коли? Morgen zu mir kommt. Ось цей zu, це не буде інфінітивна частка zu. Це буде просто предлог, Präposition, прийменник. Добре? Якось п'яте ви мовчки прослухали як лекцію. А ну, давайте шосте. Hier hat sie die Chance. Sie. Ihre Hausaufgaben. Я вже знаю, що тут буде.
Ну, тут in Ruhe ihre Hausaufgaben zu machen.
Це ідеально, тому що, бачите, який принцип? Ми дивимося два підмети чи один. Два підмети das, один підмет zu. Хорошо. На що я сподіваюся? Ich hoffe.
Тут das. Ich hoffe, dass ihr bei den Hausaufgaben helfen können. Könnt.
Угу. Цікава думка.
Можливо.
Ще якісь думки є з цього приводу?
Ну, тут два я, ну, і ich.
Ніхто нічого не хоче. Я сподіваюся, оцей ich, і, що я зможу їй допомогти по домашці. Я думаю, що це зв'язаний текст. Ось ця домашка якась. І що я їй допоможу. Це, господи, їй. Підмет буде один. Відповідно, ich hoffe. І ми переписуємо це ihr bei den Hausaufgaben helfen zu können. М? Як вам така ситуація? Хороша ситуація.
Я не розібрався.
Класна ситуація, сміло. 8. А тут ich hoffe. А тут сусідка під'їхала, значить, буде два підмети, значить, буде dass.
Das.
А як?
Ich hoffe, dass meine Nachbarin bald weniger arbeiten
Muss.
muss.
Muss, muss, muss. Все. Хто записує, я повторю. Ich hoffe, кома, dass meine Nachbarin bald weniger arbeiten muss. Без умляута в кінці. Тому що два підмети. Хто не зрозумів, не зорієнтувався, це на пальцях. Я вам завжди розповідаю, що це ми дивимося, навіть якщо кружечок B1, тема B1, але вона розказана на пальцях. 5 правил та й вистачить. Ну, 5 то 5. Хорошо. Так, завтра 69-й. Ich will singen, lass mich singen. Так, а що це таке? Infinitiv без zu. Ви думали, що інфінітив закінчився? Ні, він тільки почався. Ми з вами будемо дивитися, де його нема. І, я сподіваюся, буде якась контрольна, де буде суміш. Суміш буде на рівні вище. Я думаю, це буде на B1 рівні. Приходьте завтра, ми з вами розберемося з 69-м юнітом. А через 5 хвилин, так, ми будемо мати заняття з дітьми. Хочете, приходьте, я вас жду. До зустрічі, пока.
Дякую, до зустрічі.